Віддати тисячі гривень і опинитися на вулиці. Квартирні шахраї полюють на людей, які хочуть зняти житло. Схеми аферистів розслідували События.
Приваблива ціна, десять хвилин до метро, ще й за комунальні не треба сплачувати. Марина Максимова заплатила дванадцять тисяч одразу за два місяці. Договір оренди власниця квартири вмовила не підписувати, мовляв, зайві витрати на послуги нотаріуса.
Я просыпаюсь, и э, кто-то звонит в дверь. Я открываю двери, и мне говорят: «Здравствуйте, а вы кто? И что вы здесь делаете?» Говорю: «В смысле, я сняла квартиру вот на полгода у Людмилы». Оказывается, эта женщина, которая пришла, это хозяйка. Э, Она сдала квартиру на несколько дней посуточно. Вот, а эта Людмила нашла нас как бы и сдала нам квартиру.
Студент Микита Вітязь знайшов омріяну квартиру через агентство нерухомості. Там сказали, ви не єдиний претендент на помешкання, тож якщо зараз заплатите одразу за місяць і підпишете угоду, завтра наш агент віддасть ключі.
Когда я договорился на просмотре квартиры и приехал на адрес, э, ну, на просмотр, э, мне сказали, что человек, агент риэлтора, не успевает, и попросил перенести встречу на завтра. Так два дня переносили, и потом я отказался от их услуг, попросил вернуть мне деньги.
Але коштів п'ять тисяч гривень Микиті ніхто не повернув. В агентстві заявили, студент заплатив лише за інформацію. Знімальна група «Событий» вирішила знайти агентство нерухомості, де ошукали Микиту.
Да, вы не первые приходите.
А что было там?
Ну, я такой знаю, что снимали квартиру, потом пропадали люди м, после получения денег.
Перевірити справжнього власника квартири у реєстрі майнових прав радить юрист Світлана Бовсюновська.
Вы можете посмотреть, кто есть собственник или сколько их. Вы можете посмотреть, действительно ли этот человек, который вам предлагает в аренду свою квартиру, таковым является. Можете получить там информацию, есть ли какие-то ограничения, аресты.
Договір оренди обов'язковий. Навіть якщо його не завірить нотаріус, цей документ є доказом угоди між орендарем та власником. Коли підписуєте договір, перевірте кількість власників квартири. Вони всі повинні дати згоду на оренду квартири, інакше будь-коли вас зможуть звинуватити у самовільному вселенні та вигнати. А ще краще перед укладанням угоди поспілкуватися з сусідами по будинку. Олександра Сигал, Дмитро Гончаров, События, канал «Україна».